На Рівненщині батько з сином незаконно переправляли через кордон чоловіків призовного віку. Коштувала така послуга спершу дві тисячі доларів, а коли вона набула популярності, ціна підскочила до п'яти з половиною тисяч зелених. Займалися цим бізнесом не самі, залучили ще трьох осіб. Тепер усім загрожує кримінальна відповідальність. Більше подробиць у сюжеті.
Від двох до п'яти з половиною тисяч доларів. Таку суму брали за переправлення чоловіків призовного віку за кордон підприємці з Рівненщини. Ділки оформлювали ухилянтів водіями на фірму перевізника. Дані вносили до відповідної інформаційної бази та в подальшому супроводжували до кінцевої точки призначення. Потому поверталися до України на авто, на яких виїхали ухилянти. Однак дванадцятого травня правоохоронці викрили їх незаконний бізнес і п'ятьом учасникам групи повідомили про підозру. Тоді ж Рівненський міський суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави чотириста шістдесят чотири тисячі гривень кожному. Чоловіки подали апеляцію, бо вважають таку суму застави надто високою.
В апеляційній скарзі захисник адвокат Меркулов просить суд вказану ухвалу змінити, зменшивши підозрюваному Беруну розмір застави до тридцяти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Попри те, що п'ятнадцятого травня за Андрія Беруна внесли заставу в розмірі чотириста шістдесят чотири тисячі гривень.
Підозрюваний. Чому є визначений судом розмір застави непідйомним? Можете пояснити?
Дуже велика сума.
Чому дуже велика сума?
Ну, бо я стільки не заробляю.
Однак з цим не згідний прокурор.
Фактично сума застави і розраховувалась із вартості тих виїздів, які здійснювалися, ну, тих коштів, які бралися з осіб за незаконний перетин кордону. Ну і враховуючи те, що з тих кількості осіб, які притягнуті до на даний час, яким повідомлено про підозру, то у Беруна найбільша кількість якби, вивезених осіб.
Тож суд його апеляцію відхилив, не підтримав апеляційну скаргу і ще одного учасника цієї групи. Заставу за підозрюваного Олега Кравчука також внесли, але він хотів, щоб йому змінили запобіжний захід на особисте зобов'язання.
Необґрунтованим є застосування вказаного запобіжного заходу у вигляді тримання від вартою, під вартою строком шістдесят днів, враховуючи те, що Кравчук Олег Олександрович не має жодних намірів ухилятись від слідства, добровільно слідчому надає зараз от там <clears throat> Виявляється бажання для огляду представити буси, без всяких заперечень вони надаються, жодних дій, спрямованих на ухилення від слідства суду, підозрюваний не вчиняв. Наголошуємо на тому, що має на утриманні двох малолітніх дітей віком до трьох років, дружина, яка перебуває в декретній відпустці, він є єдиним утриманцем сім'ї, відповідно повинен працювати та заробляти кошти для утримання сім'ї та дітей.
Втім, це не розчулило суддів і в апеляції йому відмовили. Аналогічне рішення суд ухвалив і по третьому бізнесмену, який через те, що не може внести заставу, наразі перебуває в СІЗО. Чоловік хотів, щоб йому обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту або зменшили розмір застави. Однак цього не відбулося. Натомість його батьку, який також перебуває в СІЗО і є четвертим учасником справи, суд апеляцію задовільнив частково.
У мене зараз загострились, в мене дуже багато хвороб. Загострились вони, і мені дуже тяжко і з желудком, і ноги пухнуть, і я еле вже тут хожу. З очисником я згідний. Я попросив би вам зменшити міру покарання і домашній арешт. Бо мені треба і дієта, і тому що я дуже ліків багато вживаю, і в мене від них і від харчування то закрит желудка, то наоборот.
Вислухавши його скарги, суд вирішив зменшити чоловіку розмір застави. Тобто, щоб вийти із СІЗО, йому необхідно заплатити двісті чотирнадцять тисяч гривень. Загалом, якщо провину чоловіків доведуть, загрожуватиме їм від семи до дев'яти років за ґратами. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.